Добрий день, малята! Подивіться, за віконце до нас завітала весна, а навесні святкують одне з найчудових свят, найсмачніших свят – Великдень. І до цього свята всі люди готують кошик, а цей кошик називається Великоднім. Сьогодні ми його розглянемо.
Привіт, друзі! А чи знаєте ви, що наближається світле свято Великдень? До нього потрібно гарненько підготуватися. Напекти пасочок, накрасити крашанок та писанок, підготувати гарний, прикрашений квітами кошик. Тож сьогодні я хочу попросити вас допомогти мені зібрати великодній кошик. Тож нам потрібно яєчка розфарбовані або розписані. Порахуємо, скільки їх. Давайте назвемо кольори. Дуже добре, молодці. Магія свята прикрасила наше яєчко чудовим візерунком. Давайте роздивимося і назвемо геометричні фігури. Ой, як добре ви знаєте геометричні фігури. А ще для нашого кошика потрібна, звичайно, пасочка. Нам треба визначити, де знаходиться маленька найменша пасочка. Зліва, справа чи посередині? Так, правильно. А ще до кошика ми покладемо цукерки, найкоротші. Якого вони будуть кольору? Дуже добре. І з цим завданням ви впоралися. А зараз подивіться, що з цих предметів нам підійде до великоднього кошика.
Ну, звичайно, це свічка. А зараз час обрати кошика. Нам підійде кошик, в якому помістилися троє зайченят. Порахуйте, скільки зайченят у кожному кошику, і знайдіть той, який підійде нам. Ось ми з вами і зібрали великодній кошик. Але ось тут з дерева впали квіточки і літають, кружляють над кошиком. Давайте порахуємо, скільки їх. Так, вірно, їх 5. Дуже гарний і святковий кошик у нас вийшов. Молодці, дітки. А я дякую вам за допомогу. Тож разом підготували свято і разом будемо святкувати. Тож бувайте та про мене не забувайте.